Адже ви ті, хто створює тепло і затишок.
І без кого наше життя було б нудним і нецікавим.
Ви ті, хто може завжди заспокоїти, порадувати і чия підтримка надзвичайно важлива для нас.
Йо. Дівочки, такі сте в нас файні гі косички. Та насправді в цей чудовий день хотілося б сказати, що вихід тирси з кубометру деревини.
Ваня, по тексту працюй.
Е, щастічка вам, здоровлічка! Муа!
Дорогі наші дівчатка, вітаю вас святом весни і жіночності, яке ми відзначаємо сьогодні, восьмого березня. Хочу побажати вам кохати і бути коханими, бути такими теплими і привітними, якими є завжди, і такими самими, як є оця весна за вікном. Також хочу побажати вам, щоб у вас ніколи в житті не було негараздів. Тому хочу привітати вас від себе особисто, від студентської ради Н Л Т У і від всього чоловічого колективу.
Є така байка, коли питається студентка свого колеги, каже, тобі подобаються більше розумні чи красиві? На що він каже, ні, каже, не ті, не ті, мені ти подобаєшся. От я би хотів вам побажати, дівчатка, щоб ви всі і красиві, і розумні мали таких хлопців, яким подобаються лише ви.
Дорогі наші студентки, дорогі наші співробітниці, вітаємо вас з святом восьмого березня, святом жінок, святом весни. Бо жінка і весна – це поняття нероздільні. Завдяки вашому святу, завдяки вашим теплим усмішкам із карпатських схилів сходять сніги, пробиваються через торішнє листя перші квіти, а земля-матір готується зустрічати птахів, які на крилах приносять із вирію весну. В цей день ви особливо гарні, в цей день ви особливо чарівні. І цей день на законодавчому рівні нагадує нам, чоловікам, про наше почесне право і наш почесний обов'язок любити вас, шанувати і оберігати вас не тільки один день у році восьмого березня, а всі триста шістдесят п'ять днів. Щастя вам жіночого, щастя вам материнського, злагоди, миру, кохання, сімейного затишку і благополуччя.
Дороге жіноцтво Національного лісотехнічного університету України. Надходить весна, яка завжди вселяє у нас оптимізм, надію на краще. Весна – це прекрасно, так само, як прекрасні наші жінки. Я хотів би привітати вас, усіх, хто навчається і хто працює в нашому університеті, з початком весни і побажати вам міцного здоров'я, радості, успіхів і благополуччя.
Ми в нашому університеті навчаємося жити в гармонії з природою. Ad naturam vivere discimus. Природа жіночого роду. Через те ми повинні вчитися, і наші студенти, і дорослі, старші, вчитися жити у злагоді з жінками. Я думаю, що ми оправдаємо вашу, ваші надії, ваші сподівання, а ми сподіваємося, що ви завжди будете з нами і будете достойно е, підтримувати нашу державу і наш колектив. Я звертаюся до тих, хто буде в майбутньому мамою, до тих, хто сьогодні вже є мамою, і до тих, які вже є бабусею. Я хочу, щоб кожен з вас, кожна з вас відчувала радість життя, відчувала радість спілкування зі своїми дітьми, внуками, зі своїми колегами. Я бажаю, щоб ви були щасливі, щоб ви були радісні, щоб ви були оптимістичні, щоб ви вірили в те, що наша Україна разом з пробудженням природи, з весною буде ставати щораз могутнішою, міцнішою і упевненішою. І вам такої впевненості во віки віків.